Колеги, друзі, спільното, ми хочемо привітати всіх нас з Міжнародним днем музеїв. Останній рік нам показав, що музеї – це, це про культуру, але це більше про нашу національну безпеку. І завдяки нашій спільноті, завдяки тому колу друзів, яке сформувалось довкола нас, ми не тільки виживали, ми не тільки зберігали, а ми і розвивалися. І тому от сьогодні такий короткий відеозвіт про те, як ми використовували ті кошти, які ви нам довірили. Ну, по-перше, ми робимо ремонт. На жаль, з нашою реконструкцією поки не стається. Ми е, існуємо в тому периметрі, в якому існували, і хочемо зробити цей простір і безпечним, і зручним, і для нас, і для наших відвідувачів. Страшенно вдячні ініціативі Museum for Change, Одеський художній музей – це наші супергерої, фундація «Ліф», яка підтримує музеї під час війни. Завдяки їм і колекція наша в безпеці, і ми почуваємось безпечніше в наших підвалах. Ми там розпочали ремонти, закінчуємо ремонт. Сергій Жадан дуже вчасно прийшов на допомогу, і ми змогли осушити наші, наші підвали, і ми готуємо наші виставкові простори для того, щоб вже відкритися для відвідувачів. Ну, а ще ми відкрили виставку у Львові, наш антитекст, завдяки Юрію Андруховичу, завдяки е, Міхаелю Целлеру, е, завдяки е, громаді німецького міста Вупперталь, завдяки перекладацькій спілці Трансліт. Ну, якось все, все так з Німеччиною пов'язано, так вийшла ця виставка. Завдяки Plarium Ukraine, завдяки Ukrainian Emergency Art Fund ми змогли цю виставку зробити, і ми змогли її відкрити. Всі, хто будуть у Львові, запрошую. Ну, власне, на це ми і використовуємо кошти, які ми від вас отримуємо. Далі буде. Далі буде вулична виставка, на яку так само на сьогодні кошти зібрали під час німецького літературного фестивалю братів Грімм. Так що за кожну копійку можемо звітувати. Дуже вам дякуємо за те, що підтримуєте музеї, тому що музеї варто підтримувати. І запрошуємо в наш Харківський літературний з двадцятого травня, з нашої ночі музеїв, ми вже будемо відкриті для наших відвідувачів. Чекаємо!